Hey, what's up, fellas? Сьогодні я розкажу вам, як правильно поставити питання англійською мовою. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звати Каріна, і ми що? Починаємо! Отже, що ми знаємо про питання? Перш за все, в українській мові. Це ті речення, які потрібно говорити з певною інтонацією, а ще бажано підняти брову і в кінці поставити знак питання. Ну, тобто в українській мові все більш-менш просто. Чи не так? Але що ж потрібно знати, щоб правильно поставити питання англійською? Потрібно знати порядок слів у реченні, якими взагалі бувають питання. Ну і ще бажано би знати правила утворення питань в різних часових формах. Я вже мовчу про різні види інтонації, властиві різним видам питань. Але не переживайте, дещо схоже між нашими мовами в постановці питань все ж таки є. І це знак питання в кінці речення. <laughs> Каріна пожартувала, а це означає, що ми можемо вже тепер точно починати. Поїхали до суті. Перше, що нам потрібно знати, що в англійській мові є 5 типів питань. Важливо те, що їх структура відрізняється від побудови стверджувальних речень. Ми зазвичай ставимо питання в англійській мові, змінюючи порядок слів у реченні. І це важлива та фундаментальна різниця між питаннями в українській та англійській мові. На перше місце зазвичай ми ставимо допоміжне дієслово перед тим, хто підлягає, а інше дієслово ставиться після підмету. Це така загальна формула постановки питань, але вона все одно залежить від того, який вид питань ви будете використовувати. І найпростіше буде розібратися, як завжди, на прикладах, що будуть пізніше. Отже, які питання взагалі бувають в англійській? Загальні, спеціальні, альтернативні, запитання до підмета та розділові питання. Почнемо із загальних питань. Ці питання ми ставимо тоді, коли хочемо дізнатися загальну інформацію без уточнюючих деталей. На те вони і називаються загальні, а не спеціальні. По суті, на такі питання ми можемо дати коротку відповідь «так» чи «ні», без уточнюючих деталей. При постановці таких питань ми використовуємо reverse word order, тобто зворотній порядок слів у реченні. Це означає, що на перше місце ми ставимо допоміжне дієслово, на друге підмет, а на третє основне дієслово у реченні. Давайте поставимо разом питання до речення Tom likes swimming in the sea. Том любить плавати у морі. Беремо допоміжне дієслово does, тоді підмет Tom, тоді основне дієслово like, swimming in the sea. Все разом виходить Does Tom like swimming in the sea?
Чи любить Том плавати у морі? Яка відповідь очікується на це? Так або ні, правда ж? Саме тому це і є загальні запитання. Нічого спеціального. Ще один приклад. She goes to work every day. Вона ходить на роботу щодня. Допоміжне дієслово does, підмет she, основне дієслово go. Does she go to work every day? Чи ходить вона на роботу щодня? Загальні запитання в англійській мові бувають також із модальними дієсловами. І в цьому випадку модальне дієслово буде заміняти допоміжне. По-простому допоміжне не потрібне. Наприклад, could you close the door, please? Чи могла б ти зачинити двері, будь ласка? May I come in? Чи можу я увійти? May I come in? Як бачите, модальне may ми винесли наперед та ніяких допоміжних більше не застосовували. По суті, з модальними ще простіше. Should I put a sweater on? Чи слід мені одягнути светр? Звернемо вашу увагу також на дієслово to be, воно, як завжди, у нас особливе і чимось відзначилося. Воно також не вимагає допоміжного дієслова для постановки запитання. Тобто ми беремо to be та виносимо його на початок речення. Точно так само, як ми робили з модальними дієсловами. Наприклад, is he a magician? Він чарівник? Або was the weather good yesterday? Чи була вчора гарна погода? До речі, можна поставити не тільки стверджувальне запитання, а ще й заперечне запитання. Звучить складно, але ви так говорите і в українській мові. Для цього потрібно буде додати часточку not, і вона стоятиме одразу після підмету. Але не завжди. Тому що якщо ми будемо використовувати скорочену форму n апостроф t, то вона стоятиме перед ним. Давайте розглянемо на прикладах. Does she not go to work on Sunday? А якщо зі скороченням, doesn't she go to work on Sunday? Вона не ходить на роботу в неділю, або типу, чи не ходить вона на роботу в неділю? Бачите, з doesn't якось простіше. Я віддаю перевагу саме скороченим заперечним запитанням. Інший приклад. Have you not watched this movie? Ти не дивився цей фільм? Або зі скороченням Haven't you watched this movie? Бачите, простіше. Haven't you watched this movie? Спеціальні запитання. Такі запитання ми будемо ставити для того, щоб дізнатися якусь специфічну, конкретну інформацію. Тут нас уже не задовільнить відповідь так чи ні, бо нам потрібно буде дізнатися деталі. Коли ти почав вивчати англійську? Так, ні, не вийде. Коли ти почав це робити? Бачимо, що на це питання вже так просто одним словом не відповісти. Воно вимагає більш детальної розгорнутої відповіді. Спеціальне питання відрізняється тим, що воно може бути поставлене до будь-якого члена речення. Порядок слів у реченні загалом такий самий, як і у загальних питаннях. Лише на початку речення потрібно поставити питальне слово. Не допоміжне, а питальне саме. Що ж таке ці питальні слова? Думаю, ви знаєте цих WH друзів, але я все-таки вам нагадаю. What – що, who – хто, where – де, when – коли, Which – котрий з, whom – кому, whose – чий, why – чому та how – як. Маємо їх всього 9, і в спеціальних питаннях ми будемо ставити на перше місце саме ось це WH слово, а уже за ним буде йти допоміжне, підмет та основне дієслово. Будувати спеціальні питання ми будемо за такою формулою. Запитальне слово, допоміжне дієслово, підмет, присудок та інші частини речення. Have a look at examples. What – запитальне дієслово, are – допоміжне дієслово, you – присудок, cooking – основне дієслово, підмет. What are you cooking? Що ти готуєш? What – питальне дієслово, do – допоміжне дієслово, you – підмет, want – присудок, to eat – всі інші частини речення. What do you want to eat? When – питальне слово, did – допоміжне, you – підмет, leave – присудок, the house. І виходить When did you leave the house? Завдяки тому, що спеціальні питання можна задати до будь-якого члена речення, додатка, обставини, означення, підмета, присудка, вони є суперважливою темою, завдяки якій можна дізнатися будь-яку інформацію. Варто бути озброєними, чи не так?
Where's the money, Lebowski?
Вміти задавати питання – це, звичайно, добре, але ще треба і мати кому їх задавати. Але дуже добре, що всі свої питання ви можете задати на першому онлайн-уроці з викладачем Englishdom. Там ви не тільки зможете поставити питання, але і відповісти на них. По суті, розмовляти англійською мовою. Крім того, займатися ви можете де завгодно. Чи це ваше улюблене кафе, чи в офісі після роботи, чи вдома, в теплесенькій ковдрі. Найголовніше те, що перший урок абсолютно безкоштовний, від вас нічого не вимагається. Ви можете прийти, спробувати, а тоді вже приймати рішення. Щоб потрапити на цей урок, перейдіть за посиланням в описі до цього відео. Мерщій вивчати англійську. А ми продовжуємо. Питання до підмета. Його ми ставимо тоді, коли хочемо дізнатися, хто виконує дію, хто викладає англійську у тебе на курсах. Питання до doer of the action. У багатьох британських підручниках цей вид питань не виносять як окрему групу, а вивчаються разом із спеціальними питаннями. Але все ж таки на них потрібно добряче звернути увагу, тому що багато хто навіть на доволі високому рівні англійської погано оперує такими питаннями. Хоча там все настільки насправді просто. Отже, питання до підмету починається так само, як і спеціальне питання з допоміжного питального слова WH. У нього дуже проста структура, і, мабуть, саме тому британські вчені вирішили не морочитися. Цей вид питань відрізняється від попередньо перерахованих, адже у постановці цього питання ми не використовуємо допоміжні дієслова, як ми це робили у спеціальних питаннях. Ну і в загальних ми теж так робили. Все, що потрібно зробити, це замінити підмет у стверджувальному реченні на слово who або what.
Вуаля! У вас готове питання до підмету. Схема побудови таких питань наступна. Питальне слово who або what, присудок, інші члени речення. Who went to the supermarket? Хто ходив до супермаркету? Who are you? Хто ти? What happened to your friend? Що сталося з твоїм другом? Бачите, не what did happen. What happened to your friend? Who did that? Хто це зробив? З першого погляду просто, але важливо не плутати питання до підмету та спеціальні питання, в яких все ж таки допоміжне дієслово потрібне. Але є один нюанс: не слід плутати питання до підмета з питаннями до додатку. Так, що таке додаток? Ану згадуємо. Що це за такий член речення? Ще зі школи маєте пам'ятати. Додаток – це такий член речення, що дає додаткову інформацію, але не виступає підметом. І відповідає на питання кого, чого, чому, кому, що. І найчастіше питання до додатка починається з питального слова who, whom or what. І ось в цьому є схожість із питаннями до підмета. Розібратися допоможе лише контекст, на нього вся надія. The girl saw me yesterday. Дівчина бачила мене вчора. Who did the girl see yesterday? Кого бачила вчора дівчина? We are waiting for the train. Ми чекаємо на потяг. What are you waiting for? На що ви чекаєте? Бачите? Бачите цю різницю? Альтернативні питання. Чи є у вас варіанти, що це за такі питання? Ну, з назви можна здогадатися, що таке питання передбачає право вибору або альтернативу. Ти займаєшся англійською з викладачем чи самостійно? Задаючи їх, ми даємо співрозмовнику два варіанти. Will you fly to England or Ireland? Ти полетиш в Англію чи Ірландію? У такому питанні завжди є сполучник or або. Саме питання будується так само, як загальне, лише наприкінці між двома альтернативами ми поставимо сполучник or. Будується за такою формулою. Допоміжне дієслово плюс дійова особа плюс чинна дія, якась альтернатива or якась інша альтернатива. Will they go to the park or to the cinema? Вони підуть в парк чи в кіно? Did you buy apples or pears? Ти купив яблука чи груші? Does she work or study? Вона працює чи навчається? Якщо альтернативне питання містить кілька допоміжних дієслів, то перше ми поміщаємо перед підметом, а друге після нього. She has been studying for several years. Вона навчається вже кілька років. Has she been studying or working for several years? Вона навчається чи працює вже кілька років? Альтернативне питання в англійській мові можна також почати із питального слова. Тоді таке питання складається із спеціального запитання та наступних за ним двох однорідних членів речення, які з'єднані за допомогою сполучника or. When were you interrupted?
At the beginning or in the middle of your speech? Коли тебе перебили, на початку чи всередині твоєї промови? Розділові питання. Такі питання передбачають підтвердження будь-якої інформації. Такі собі питання-перепитувалки. Ти і влітку продовжуєш вивчати англійську? Чи не так? Хотілося б вірити, що так. Ці питання в англійській тяжко назвати питаннями повною мірою, хоча в кінці у них і стоїть знак питання. Ми використовуємо їх, коли не впевнені у чомусь на 100% і хочемо перепитати, перевірити, уточнити інформацію. Розділові питання складаються з двох частин. Перше – це стверджувальне або заперечне речення. Друга – це коротке питання. Друга частина відокремлюється від першої комою і називається tag – хвостик. Питання-хвостики. І саме тому їх ще називають tag questions. Багато хто може не знати, але розділові питання особливо важливі в англійській мові. І ось чому. Вони безпосередньо не запитують, але вимагають відповіді від співрозмовника. Вони можуть висвітлювати безліч станів: іронію, сумнів, ввічливість тощо. Вони використовують прямий порядок слів, тобто будується звичайне розповідне стверджувальне речення, лише в кінці після коми додається хвостик та запитання. Типу на випадок, якщо ви говорили, говорили і вирішили перевірити, чи не заснув ваш співрозмовник. Бувало і таке. Українською мовою ці хвостики питання перекладаються щось на кшталт: правда ж? Чи не так? Ти погоджуєшся? Ось подивіться на приклади. I'm your friend, aren't I? Я твій друг. Правда ж? He isn't your brother, is he? Він не твій брат. Чи не так? You used to get up at 5 p.m. Didn't you? Ти раніше прокидався о 5 ранку. Хіба ні? Зверніть увагу на хвостик для займенника I, тому що там не am not, а aren't. Aren't I? Дивіться, як буде. I'm not right, am I? Я не права, чи не так? Але I am right, aren't I? Я права, чи не так? Коли нам треба використати заперечний хвостик з I, ми візьмемо не am, а are. І буде aren't I. Просто потрібно запам'ятати. Трішки незвично, але звикнете. Якщо у вас є речення з словом have, то хвостики теж можуть бути різними двох варіантів. You have a cat, haven't you? Британський варіант. В тебе є кіт, чи не так? We have a dog, don't we? Американський варіант. Ми маємо собаку, чи не так? Варто звернути увагу на одну підступність. Іноді у першій частині немає негативного «не» перед дієсловом, але речення все одно заперечне. Наприклад, they never went there. І що ми поставимо далі? Правильно, did they? А справа в тому, що слово Never у реченні буде робити це речення уже заперечним. А якщо саме речення заперечне, то хвостик у нас буде стверджувальний. До таких слів, як never, можна також віднести rarely – рідко, scarcely – ледве, hardly – чи навряд, barely – ледве, little – мало, few – кілька. Так, запам'ятайте цих хлопців і обов'язково використовуйте та пам'ятайте, що вони будуть мати заперечне саме значення в таких реченнях. Ще один приклад. They rarely go out, do they? Вони рідко виходять гуляти. Чи не так? It's unbelievable, is it? Тут та сама історія, як бачите, unbelievable у нас вийшло заперечним ніби словом, і тому далі буде is it. Неймовірно, що ми стільки всього розібрали за один урок. Як бачите, ми навчилися ставити питання англійською правильно, розібрали, які є питання, скільки видів, та поговорили про кожен детально. Як бачите, щоб вміти правильно ставити питання, потрібно запам'ятати порядок слів у реченні у кожному з п'яти типів. Порядок слів у реченні дуже важливий в англійській мові, на відміну від української. Отже, пам'ятаємо порядок слів у реченні та не втрачаємо допоміжні дієслова. Запам'ятайте ці основні два правила. Тепер немає межі нашої допитливості, як мінімум вона вийшла за межі української мови. Sky is the limit, isn't it? That's all на сьогодні. Ставте лайки, якщо було корисно. Я впевнена, що було. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, нам дуже це все важливо, ми чекаємо цього від вас. А також напишіть, до речі, якими видами питань ви користуєтесь найчастіше. Загальними, спеціальними, може розділовими. А крім того, не забувайте про можливість відвідати свій перший онлайн-урок з викладачем Englishdom, що є абсолютно безкоштовним. І щоб отримати цю можливість, просто перейдіть за посиланням в описі до цього відео або натисніть кнопку, яку бачите зараз на екрані. А я прощаюсь з вами. З вами була Каріна. See ya!